Вже рік минув, як вмилася сльозами Україна, і як здригнулися повітря і земля, і вмить перетворились на руїни українські наші села і міста. Це не люди прокляті до нас вдерлись. Вони прийшли вбивати наш народ, ракетами влучали по будинках й хотіли якнайвищих нагород. І застогнало все по Україні: земля, ліси, повітря і вода. Якби навіки згинула з планети та ненаситна чорна орда. І чувся крик дітей: "Матусю, мамо, як боляче мені, допоможи". А мама, наче зранена лебідка, дитятко закриває від біди. І піднялися наші збройні сили, відважні, мужні, сильні козаки. Вони наш щит і меч, надія наша, і слава їхня буде навіки. І молиться вся наша Україна: помилуй, Господи, спаси і збережи народ наш праведний і нашу віру, а ворогів заклятих накажи. І веселку Бог з небес нам посилає, і білий голуб прилітає на Йордан, і янголи святі нас обіймають, і в храмах Божих зазвучить орган. Важкий цей рік минув, усі ми знаєм, але надії не втрачаєм ні на мить, на мир, на щастя й на Божу допомогу, і на таку жадану нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!